Вітаю, друзі! Вечірній час, з'явилось кілька хвилин, вирішив зустрітися з вами з такою, мабуть, складною психологічною, одночасно і філософською, і тут з позиції нейронаук можна говорити, темою про машину часу, чи можна пірнути назад. Ні, це не в тому контексті, що я давав раніше, і якісь етюди ви точно знайдете. Ну, але давайте, перш ніж перейдемо зараз до цієї, можливо, трошки такої плутаної теми, але направду актуальної, тому що все більше я зустрічаю людей, ну, в основному зв'язаних з якимись проблемами психічними чи психологічними, які говорять, от би повернутися назад ось туди. І, власне, вони говорять про машину часу в своїй голові, які вони крутять. Отже, будемо говорити про повернення, умовно кажучи, повернення. Машини часу немає. Я вам дякую. Мені написав хтось, я, їй Богу, не можу так зараз цитувати конкретно, але я вдячний йому, що він написав: слухай, ну, там на ви було. <laughs> Раніше якось більше класики звучало. А що в тебе за спиною? Я от придивлявся, ну, пише він, що там класичні ж твори. Ну, направду так, в мене оця вінілова стійка, вона суто класична музика. Джаз, він в другому кінці. А чого не звучить знову щось з класики, щось глибоке, воно ж відповідає ситуації, коли звертаєшся до вічного, до того, що дійсно твою душу може <clears throat> розвернути, заспокоїти, показати якісь значно глибші речі, чим тимчасові. Навіть війна, вона ж тимчасова. Скільки б бід вона не наробила, все одно це тимчасове явище. А є щось вічне, воно буде. І от класична музика, та музика, яка пройшла через століття, вона і залишиться, і буде, і щось таке, яке творилося, було створене, не тільки музика. Ну добре, значить, написало, чому не звучить класична музика? Я ж її слухаю. Ну, було запитання, ви ж її слухаєте? Так, слухаю, однозначно.
Не все я впірнаю в джаз <clears throat> чи якийсь хороший рок. Добре, я думаю, чому б і ні, чому не показати те, що я останнім часом слухав. Хотів, далі буду знову, можливо, про джаз, а цього разу я покажу його. Бемц, і на вашому екрані зрозуміло, що епоха, щось вона мені нагадує. А якщо придивитися до обличчя, то точно ви почнете згадувати когось із геніїв музики. Ну добре, тоді вітаю вас і представляю вам Карл Філіп Еммануель Бах. <clears throat> Відповідно, раз батько Бах, німецький композитор, музикант, другий з п'яти синів Йоганна Себастьяна Баха і Марії Барбари Бах, відомий також як Гамбурзький Бах або Берлінський Бах. І являє, як на мене, але це дуже суб'єктивно, я просто зараз уявляю, скільки на мене може вилитися шанувальників музики. <clears throat> Як на мене, він піднявся до рівня свого батька. Ще раз говорю, суб'єктивно. Знаєте, про такі речі дуже складно дискутувати. Ну, подобається тобі, значить подобається. Ну, що ж тут можна говорити, що це тобі не повинно подобатися. Композитор геніальний, засновник класицизму в музиці, і я недаремно вам хочу показати, щоб ви зрозуміли і сказали, Чабану, мабуть, ти правий, мабуть, треба слухати не тільки Йоганна Себастьяна, а треба слухати і його дітей. Ну, в даному випадку я хочу показати вам ось цей твір. Тут кілька накидано альбомів Карла Філіпа Еммануель Баха. Але за QR-кодом ви зайдете і послухаєте, і ви точно будете потім впізнавати: вау, та я ж чув десь цю мелодику, я цю тему. І ви зрозумієте, що це таки геній. Карл Філіп Еммануель Бах. Добре. Ну, давайте, друзі, вертаємося до нашої теми. Хоча тема така, вона більш співзвучна, дійсно психологічна тема, вона достатньо співзвучна цій музиці. Тому що копає глибоко і заставляє людину крутитися в оцій глибині. Чи є у свідомості задня передача, ну, зворотня передача? Тобто, якщо людина проживає і крутить в своїй голові повтори, флешбеки, інтрузії, намагається свідомо, ну, флешбек ніколи не свідомий буває, Тому що це автоматичне проживання події минулої як сьогоднішньої, але робить спробу відмотати подію і щось для себе вияснити. Я точно впевнений, що дуже багато з вас читало чудову книгу Вандерколка, і там є фраза про те, що мозок не розрізняє спогад і те, що відбувається в реальності, в теперішнє. Але Колк додає, якщо емоція ще жива. Мозок не відрізняє минуле, минулі спогади і реалії сьогоднішнього дня, якщо минулі події ще емоційно насичені і людина пам'ятає емоції цієї події. Звичайно, коли ми говоримо про те, що бажання вернутися назад, ну, але в мозку немає, в свідомості немає кнопки повороту. Проте є нейронні петлі, які заставляють крутити ось цей кадр, поки, звичайно, він не втратить свою гостроту або не появиться, вибачте, якщо кадр, то не появиться нове кіно. Більш сильне, більш реальне, більш стійке і більш заточене на нову яскраву емоцію. Це складно, тому що попередні емоції, особливо зв'язані з якимось потрясінням, були дуже сильними. Вони були настільки сильними, що людям важко згадати щось сильніше протягом всього свого життя. Ну, пройти межу життя і смерті, і бачити, дивитися смерті, що називається, в очі, відчувати її на руках, наприклад, у вигляді свого друга, побратима. Звичайно, така сильна емоція не може просто замінитися, сходи відпочинь, сходи в кінотеатр, розвійся і тому подібне. Це надзвичайно сильна емоція. І відібрати її неможливо, а працювати з нею приходиться, тому що якщо жити нею, вона може завести тебе в тупік. Зворотня передача – це, звичайно, ілюзія контролю. Людина прагне повернутися в минуле з якою метою? Уявно в своїй голові виправити помилку. Або зрозуміти, чому все пішло не так і чому його доля склалася саме так, як є зараз. Це, зрозуміло, мозок намагається відновити причинно-наслідковий ланцюг, поєднати Оці ланцюгові, скажімо так, щеплення, тобто відтворити механізм безпеки, який при травмі перетворюється, власне, у пастку. Наприклад, при знайомому для всіх, на жаль, уже абревіатурі посттравматичний стресовий розлад, ця зворотня передача стає абсолютно примусовою. Подія, я вже сказав, минулого, травматична подія не відтворюється, тим більш не відтворюється step by step. Така дрібна ланцюгова передача, яка цепляє все більше, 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 бах, вона накрилася повністю. Подія не відтворюється, а переживається знову як реальність. Ну, зараз я не хочу зійти на міні-лекцію по посттравматичному стресовому розладі, я їх багато прочитав. Попереду була начитка для одного курсу, три моїх презентації, лекції, вже конкретно лекції я точно розміщу в себе на YouTube-каналі, тому якщо когось буде цікавити фахово посттравматичний стресовий розлад з розумінням механізмів, діагностики, там детально це все проживається. Зараз я, звичайно, в етюді не буду все це деталізувати. А з цієї позиції потрібно розуміти, що флешбек – це оце насильницьке, коли мозок миттєво відтворює минулу подію як сьогоднішню. Флешбек в цій ситуації не спогад, а така емоційна телепортація. Миттєве в долю секунди перенесення. І це не кадр з минулого, а нейронна реактивація системи страху, в якій задіяна кілька структур головного мозку, там амігдала в першу чергу, звичайно, гіпокамп, інсула і інше. В момент флешбеку виникає так звана хронологічна петля. Минуле проривається у теперішнє і робить минуле сьогоднішнім. Трошки я так наговорив, але ні, ідея абсолютно вірна. Тобто стає абсолютно сьогоднішнім оцієї миті аж до запаху, тобто до четвертого деформату, який навіть не аналізуєш в реальному житті. Де ти був? Там-то. Що ти бачив? Бачив. Ти згадуєш в об'ємі, як завгодно, зі звуками, але ти не будеш примусово казати, і там був такий-то запах. А от флешбек тебе повертає в запах гарі, крові, мастила, ще якихось речей, які просто роблять живою картинкою сьогоднішнього дня. Момент флешбеку – це оце повернення. Минуле настільки яскраво вписується в сьогоднішнє і перетворюється сьогоднішнє в цей момент, що пацієнт при цьому не каже «я пам'ятаю».
А він говорить, це зараз відбувається. Чому люди і падають, і ховаються, і накривають голову, руками закривають голову від грохоту просто автомобіля, який проїхав мимо і так далі. А я вже цитував Ван дер Колка, ну, треба сказати, що він дійсно написав хороший, цікавий вчений, хороші книги написав. От він, по-моєму, видання 14 чи 15 року, де він розписує, аналізує якраз флешбеки, він там пише, що це флешбек – це наслідок так званого фрагментарного збереження досвіду, коли сенсорна, чуттєва і емоційна пам'ять не інтегровані в наративну або в сьогоднішню пам'ять. Вони як інкапсульовані. От оця травма своєю пам'яттю, деталізованою, я вже сказав, аж до 4D формату, запаху чи ще якихось речей, яка надзвичайно конкурентна, емоційно надзвичайно сильно забарвлена, вона відрізана від сьогоднішнього дня. Чому так важко повертати в реалії сьогоднішнього дня? Тому що та пам'ять сильніша. Знаєте, коли слухаєш, особливо в груповій терапії, хтось починає ділитися спогадами травми, всі навколо завмирають. Людина, яка ділиться важкою пережитим, настільки конкурентна, що мертва тиша виникає в кімнаті, де проводиться групова терапія. Здається, все вимирає, що було раніше теж проговорено, як якийсь біль, якісь трагедії, якісь переживання, сімейні проблеми, проблеми з дітьми, проблеми з здоров'ям, раптом виникає тиша. Це теж такий варіант, який можна так умовно сказати, інтерпретувати дослідження і те, що писав Ван дер Колк, на тему, що оці фрагментарний збережений досвід, він дуже потужно заточений, яскравий і конкурентний до сьогоднішнього дня. Коли ж ми говоримо про рецидиви, то ми говоримо, що психіка ніяк не може завершити коло. Рецидив в залежності чи в депресії часто є спробою мозку повернути знайомий сценарій, хоча він і болючий, але передбачуваний. Це те, що ти прожив і вижив. Дуже важливий момент. Не просто прожив як болючий травматичний. Ти вижив, а значить, нехай він був практично неконтрольований, що те, що з тобою відбувалося на автоматизмі, але ж ти ж залишився живий. І от мозок намагається вернутися в ситуацію болючого виживання, як не дивно.
І це не слабкість, а спроба отакої психічного гомеостазу, відновлення відомої, хоча і якоїсь дисфункціональної, але все-таки рівноваги. Ну от тут можна, звичайно, дискутувати, тому що можна згадувати інші роботи там з області молекулярної психіатрії, про розрив ланцюга ненависті за Янгом і так далі. З цієї позиції потрібно розуміти, що повернення – це не просто помилка, це мова, скоріше, несвідомого, яка вимагає нового завершення. Ну, власне, тому і звертаються, і тому підштовхують один одного, в тому числі ті, хто вже пройшов цей шлях на відновленні свого ж побратима або іншу людину, яка перенесла цей досвід, до роботи з спеціалістом. Відмотати подію – це потреба в реконсолідації. А реконсолідація. Потрібно розуміти, що мозок надзвичайно пластичний, і на нейробіологічному рівні спогади точно такі ж пластичні. При їх повторному виклику, при їх дозволу контрольованого проживання, а це вже робота з психотерапевтом, слово контрольованість передбачає психотерапевта, відбувається певна реконсолідація. Реконсолідація – це перезаписування. От я витягнув ось цей спогад, я його покрутив, я його подивився, я його склав, я витягнув його таким, а, наприклад, я його закладу, він же ж залишився таким же самим, наприклад, по фрагментах своїх, але вже в новому варіанті я його покладу назад. І кожного разу, коли я його буду витягувати, я буду щось перезаписувати для того, щоб оця штука не травмувала інші речі, пам'ять і відновлення. Це і є, в принципі, реконсолідація і використання пластичності людського мозку, в тому числі інтеграція нових нейронних мереж і тому подібне. На цьому побудований EMDR, ДПРО або техніка Шапіро, де просто розривається капсула для того, щоб витягнути спогад, але перезаписати її в ситуації безпеки, контрольованої безпеки, розслаблення, вміння управляти своїм тілом, а значить вміння управляти вже частково своєю душою. Отже, у свідомості немає зворотної передачі, але є новий монтаж. Є новий монтаж, який я показував з оцим варіантом спогадів. Як вийти з петлі, яка тебе заставляє пірнути назад, проходити, шукати умовно правильний вихід, якого вже не буде, тому що це лише спогади. Як себе не травмувати? Це складно, але можна і це потрібно робити.
Можливо, найбільш концептуально, я навіть не знаю, до кого я зараз більше звертаюся, до тих, хто має цей досвід життєвий і хочуть вийти, чи до спеціалістів, які працюють з такими пацієнтами. Мабуть, і до тих, і до тих, кожен щось своє візьме. Я, звичайно, зараз не буду дуже детально пірнати, бо це знову перетвориться на лекцію. Але, ну, як затравку, як подумати на цю тему, дозволити собі побачити подію як частину історії, а не повторення її. Спеціально зробив паузу, щоб подумати. Подія як частина мого життя, як частина моєї історії, як частина мого життя на сході, на війні, в поїзді, за кордоном, травматичної історії. Але це лише частина твоєї історії. Життя ж було до цього. Було. І воно було велике, і було чимось наповнене, воно подіями наповнене. А після цього було твоє життя? Було. Значить, те, що ти пройшов, це фрагмент. Так, страшний фрагмент, травматичний фрагмент. Але це лише частинка твого життя. Вона, твоя біографія, прописана значно і значно більше. От побачити подію як частину історії, а не просто повторення її, де день бабака. На ранок знов те ж саме, ти вертаєшся в 6 годин ранку, я буквально цитую фільм, в 6 годин ранку відкрив очі, знов годинник на 6 ранку, в тій ж самій ситуації, в той же час, з тими ж людьми і так далі. Ти не можеш далі проживати своє життя як історію свого життя, як продовження своєї біографії. Дозволити собі побачити – це сама складна річ, тому що легко це рекомендувати, але чому я і сказав, я скоріше звертаюся одночасно і до спеціалістів, які починають повертати в реалії, приземляти його через тіло людини, тіло, повернути тілу відчуття власного тіла, повернути тілу сигнали безпеки. Як ти дихаєш, чому в тебе дихання збите, чому ти став мокрим, чому ти побілів і так далі. Ми ж можемо цю сенсорну стабілізацію, тренування через техніки, флешбеки, нейрофідбеки, інші техніки, приземлення, заземлення і так далі. Можемо вернути? Можемо. Коли повертаєш хоч контроль, хоч над чимось, це вже повернення в тіло, яке починає з цього моменту продовжувати своє життя у тому, смачний буде попереду обід, чи не смачний. Ну, смакові рецептори ти повертаєш. Нехай, можливо, так, трошки я утрірую, звичайно. Але <clears throat> я думаю, що для вас сама ідея зрозуміла, що я хочу сказати.
А от оця річ продовження життя, де була лише фрагмент твоєї травми, це була частина твого життя, а не її повторення постійне, це одночасно інтегрувати так, я був там, я була там, але зараз я тут. А де докази і що ти робиш, і давай разом робити на оце слово «зараз я тут». Знов ми вертаємося до тіла, а через тіло вертаємося до душі, а через душі довертаємося до вірувань в щось, в когось. Повертаємося, бачимо людей, повертаємося назад в своє тіло, в продовження, не в нову, а в продовження своєї історії, але вже не травматичної. Я був там, це сталося, це трапилося, я це пережив, але зараз я тут. Відмотати подію неможливо, але можна зробити, щоб вона більше не крутилася сама. Я думаю, що якщо є зустрічний хід людини, яка перенесла цю травму, і того фахівця, який чи рідної, близької людини, знайомої, який готовий допомогти продовжувати життя, наповнювати біографію цієї людини, то тоді дійсно щось буде получатися. Получатися на краще, однозначно. Не знаю, чи я щось вам підказав, той, хто працює з травмою, чи той, хто проходив через травму, чи до сих пір переживає цю травму. Думаю, що якісь ключові слова, можливо, ідеї ви залишите в своїй голові. Захочете, будь ласка, я готовий продискутувати або розширити. Ну, повторюсь, я не буду робити лекції. Три лекції вже наперед записані, я не можу їх розмістити раніше, ніж завершаться курси навчання. Але в мене є домовленість з платформою, яка їх розміщала і проводила це все в силу того, що це мої презентації, що я розміщу їх буквально три підряд на своєму YouTube-каналі. А поки що, друзі, слухаємо ще одного з синів геніального Баха з прізвищем таким самим Бах. Ну і думаємо, ми збираємося тут для того, щоб думати. Думати, ділитися думками і знову задумуватися. Думаємо, друзі, думаємо. До зустрічі.